Яка сміливість, яка пихатість. Неймовірно.
Уперед, це не врятує твоє життя. З того часу, як мій господар зіткнувся з таємничим Йохкоша, він дізнався, що існують інші світи та планети. Він давно мріяв відвідати ці світи та насолодитися їхніми благами. Тож, коли він дізнався, що один з цих світів зіткнувся з неймовірним злом, він без вагань відповів на його заклик про допомогу. Але навіть сама неприборкана уява не готувала його до зустрічі з цими величезними, потворними істотами. Якщо їх не знищити, вони зжеруть цей світ, а після нього наповнять свої животи іншими світами. Задоволений новими союзниками та в очікуванні пригод у новому світі, після перемоги у бою Конан вирішив залишитися тут. Він бився у багатьох війнах. Слава і страх супроводжували його ім'я. Згодом він став легендою.
Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання.